Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. Підсумуй сніжок, підсумуй сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Їхала мете, їхала мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік.
Гляньте, знов зима настала, землю ковдрою заслала, білою обновою, сніжною, пуховою.
З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселий вам, щастя, радості бажаю, всім малята і гостям.
Мамі.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой, я, мов пушинки, землю вкрили. Ой, я, мов пушинки, землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчата. Ой, я, зустрічати на санчата. Ой, я, зустрічати на санчата. З Новим роком всіх сьогодні вас вітаємо дружно ми. Зірочка яка у маляти висока, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Ідемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля. Зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій. Туп, туп, мороз, наші ніжки не мороз. Ми стежинки примели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Добре ви мене зліпили, ніс червоний притулили. У широкому кожушку гудзики блищать сніжку.
Ой, дивіться, чудеса! Баба снігова жива. Їй тепер, їй тепер у день зими пісню заспіваємо їй.
А ручки ви гріти вмієте?
А як ви вмієте?
Як?
Покажіть.
А тупотіти вмієте?
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Молодці, і на свої листочки.
В новорічну ніч я також маю чарівну силу. Зараз я покличу своїх помічників, маленьких сніговичків.
Диво, диво, дивна. Де я взявся звідкиля? Руки, ноги, голова, шапка, шапка, он яка.
Покажи на сніговичка. Ти ж про сніговичка розказував віршик? Молодець.
Ось і зимонька прийшла. Співаємо спочатку. Ось і
Зимонька прийшла, сніг сніжок нам принесла.
граєм. Ля.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля,
Граєм. І сніжок нам принесла. Ля.
ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ля. І сніжок нам принесла.
Пішла баба снігова далі по стежинці та побачила у лісі от таку картину.
Говорят, мы бяки-буки, как выносит нас земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля. Завтра дальняя дорога выпадает королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля. Королевая карта бита, бит и весь его обед.
Граємося.
Дело будет шито-крыто, как-то правду говорят. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля. Вуаля, вуаля.
Ніжка.
Ми завзяті розбишаки, знаєм, де зимують раки. Заберемо в нього клунок та розділом подарунок.
Золотий горіх. Золотий горіх.
Золотий горіх це мій.
Брати?
Брати ти його не смій.
А ми?
А ти не їси шоколадки?
А туди?
А то дам всі на оладки.
А то дам.
Карамель.
Карамельки.
Карамельки.
Карамельки годі гризти, хочемо шоколадки їсти.
Дітки, заважають нам розбійники. Давайте ми їх проженемо сніжками.
Хочуть у Діда Мороза наші подарунки забрати.
Догнали, молодці. Повертаємося на місця, молодці.
Я
І домі ми день у день єм і весело співаєм. Дорослі.
Зовсім сніжиночки чарівні.
Наш коник.
Наш коник скоро вітер розносить нас по світу, ланами соротіли, вчимо тепленький килим.
Один рядочок стаємо. Один рядочок.
Твоїмо по сріблястому сніжку, ішов мороз у кожушку.
За плечима ніс ялинку, ось таку,
Ось так.
за плечима,
Ніс ялинку, ось таку,
ось таку. З дідом віхола іде, сніг знімає і гуде, сипле снігом звисока, ось яка, ось яка, сипле снігом звисока, ось яка, ось яка. Кличемо.
А давайте покличемо Діда Мороза. Всі разом.
Дід Мороз!
Не чує.
Дід Мороз!
Ще. І ще.
Дід Мороз!
Добрий день, дітки! З Новим роком!
Добрий день!
З новим щастям! Всім, всім, всім на цілий рік! І дорослим, і малим. Добрий день!
Добрий день!
Хтось кликав, зараз подивлюся. Хто кликав? О! Привіт, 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 привіт. Привіт, привіт, привіт. О! Через гори, через річки я зробив великий крос. Ви ж, напевно, здогадались, хто ж такий я?
Дід Мороз!
Молодці! Я до вас приїхав з далекої країни, з Лапландії, де живу Великому будинку мої коні мчали мене крізь бурани та завірюхи. Але на ваше свято я приїхав не один, а зі своєю онучкою Снігуронькою. Так, Снігуронька десь була. Ну-ка, скажіть, будь ласка, Снігуроньку бачили? Ось там? Ну-ка, зараз подивлюсь. Оце Снігуронька! Ні? Знову там? Та що ж таке? Ось Снігуронька вже! Ось Снігуронька стоїть! Зараз.
Надуваємо кульку таку велику, велику.
Тут. О!
Обережно. Добре.
Зараз зупинили, сідати не треба. Встаємо.
Сідати не треба, показали мені пальчик свій. А тепер набираємо енергію неба. Молодці, пузо живіт. Свого животика. Свого животика сусіда. Набираємо животика сусіда. Молодці. А тепер я називаю вам частини тіла, а ви показуєте. Ніс. Показуйте, показуйте. Де нос?
Ну-ка, знайшли носики.
Вушко. Колінце. Животик. П'ятка. Ніс. Животик. Ніс. П'ятка. Ніс. П'ятка. Ніс, п'ятка, ніс, п'ятка, ніс, п'ятка, п'ятка. У кого замість носика п'ятка?
Не впіймав. Так, і тут не впіймав. І тут не впіймав. Що ж так? І тут не впіймав. Ну-ка ще раз долоньки вперед. Зараз, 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 тільки бачу, тільки бачу, тільки бачу. Ой, щось забігався я з вами. Ну-ка, скоріше.
Подмухайте, щоб Дід Мороз не розтанув.
Подмухай, скоріше, скоріше, скоріше. Давай, давай, давай. О, о, о. Так, ще, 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 подмухай, подмухай. О, молодець. Фух. Так, а я Так, що в тебе показує?
Йдемо до дідуся.
Ось сюди, сердечко. Давай.
Тримай ще.
І скоріше на стільчики, зараз Снігуренька ще одне.
І тобі нам допомагай.
Так.
Умієш, ти вмієш, дідусь тобі допоможе.
Лисичка.
Іди сюди, ти хто у нас?
Скоріше біжи, боже, Снігуренька, ще ти виходиш. Зараз навчимо.
Мандаринка, іди ще.
Яка в тебе показує?
Лисичка, іди сюди до нас.
Десять. Так, десять. Дивись, ось сюди.
Тримай тобі.
Ось, ось сюди. Ось сюди давай сам.
Молодець, на тобі ще.
Сам возьми. В тебе десять, а в тебе на білі.
Ой, тримай ще.
На білий годинник.
Все, дітки, закінчилися циферки.
Шукай. Хто розмістив, сідає на стільчик. Так, Снігуренька, потрібна твоя поміч.
Ось там. Да, я тут. А ну давайте я тут.
Зараз Снігуренька кожному з вас видасть по бурульці. Я буду рахувати до трьох, на рахунок три всі ці бурульки ви кидаєте до батьків. Зараз отримаємо бурульки. І чекаємо, поки я буду рахувати. На рахунок три. Один, два, три. Скоріше кидаємо! Чекаємо батькам, а батьки граються. Скоріше кидаємо! Давай, ось, ось дивись, давай.
Батьки, відбивай!
Закиньте батьки! Ще, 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 закинула, дивись, скільки. Всі бурульки будуть закидувати. Ну так, хто більше накидає? Хто більше закине його?
Давайте, о!
Останні бурульки.
Батьки, відбивайтеся.
Все, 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 добре, добре, добре.
Батьки повертають нам.
Зараз вже не кидаємо. Ну-ка, скоріше.
Ми сіли на стільчики, батьки повертають нам наші.
Жовтий колір. А ну-ка скоріше, шукаємо жовтий. Тільки жовтий, тільки жовтий до мішка. Що? Хто це? Ворона, молодець. А це хто? Кіт. А наступний вгадаєте? Лошадка. А наступний? Жаб, молодець. А це хто? Маленька, сіренька з хвостиком. Майже. Це все. Добре, добре, добре. Бачу, всіх тваринок ви знаєте. А давайте перевіримо, чи знають тваринок ваші батьки. Як ви думаєте, знають? Давайте перевіримо. Батьки, для вас наступна тваринка. Хто це? Індик. А цю вгадаєте? Не підказуйте. Соловей. І найскладніший варіант. О! Що це за тваринка така?
Ні. У нас є сьогодні на святі така тваринка.
Так, буду давати підказку. Буду давати підказку.
Чайка.
О!
Хто скаже?
Прозвучало правильно.
Ліс, молодець, я вже думав підказку давати. Зараз покажу, які вони в мене в лісі ростуть. О, ялинки в лісі бувають високі, ну-ка, потягнулись, потягнулись, широкі, широкі, пузаті, вузенькі. Видумали вже? Розійшлися. Обережно, ніхто не падає. Ще раз потягнулись, високі у нас ялинки ростуть, низенькі. Широкі, пузаті, широкі, широкі, широкі. Та вузенькі, вузенькі, вузенькі.
Стали в коло. Стали в коло. І скоріше підбігаємо до Снігуреньки, до Діда Мороза.
До Діда Мороза теж.
До Діда Мороза тримай. Так.
Одну іграшку.
Май.
Теж.
Май. Май.
Маму прикрашати.
Що Май.
Така лучше маму попадає.
Май. Май.
На самому самий верх.
Май. Май. Зараз, зараз, зараз.
Ялиночка нахилися і верхушечку прикрасить.
А там.
Юра, Юра, візьми одну іграшку, хай папа нахилиться, прикрасить верхушечку.
Так, тримай. Тобі.
Не, не зрозумів мене.
Ось. Зірочка. Тримай. Тобі, тобі тримай. Так, зараз, зараз, зараз подивлюсь. Ось скільки. Раз. В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Навколо ялинок побіжали. Так, тихо, тихо, тихенько, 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 тихенько.
Давай.
Швидко, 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 тихенько. Швидко, швидко, тихенько. А зараз підбігли до наших ялинок.
І обняли.
Близенько підбігли. Розбіжались. І ще ближче, ближче. Ближче, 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 ближче. Розбіжались. Молодці, давайте зараз ще раз поплескаємо нашим помічникам, нашим ялинкам. Ялинка приготувались? Всі разом з Новим роком! А ну-ка гучніше ще раз!
І мене.
З Новим роком!
А тепер налякали наших фотографів.
Як метелик, у-у-у!
Так.
Е!
Молодці. А... Так, а тепер показали язички. Так, у кого найдовше буде?
Ну-ка, в кого самий довший язик? О, який в тебе довгий! В тебе теж довгий! Ого! Оце так язик!
Молодці!
Молодці! Помахали скоріше, помахали батькам! Помахали, помахали, помахали! А зараз сідаємо на стільчики! А ну-ка, хто не сів, того піймаю! Ну-ка, скоріше сідаємо! Ай. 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 А мені зі Снігуренькою вже настав час з вами прощатись. Я вам бажаю в новому році багато щастя, здоров'я та вдачі.
До побачення, дітки!
Зараз помахали долоньками. До побачення, з Новим роком вас!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До побачення, батьки!
А тепер дітки всі поплачуть.
До побачення!
А тепер слово надається.
Я думаю, чья это такая девушка грамотная сидит?
Ну що? Да, що там у тебе?